Так, доброго дня або вечора, або ранку, в залежності, де ви знаходитесь. Було таке питання від моєго підписника, від людей, які дивляться мій канал, чим же опалення, яке опалення в мене в будинку. То хочу сказати, що в мене опалення в будинку електричне. Хочу нагадати тим, хто, може, приєднався тільки. Звати мене Світлана, я знаходжусь зараз в Канаді. Я вже тут третій місяць. Місяць я вже працюю на швейній фабриці. І вже ось ось з першого лютого я зняла будинок. Тепер хочу розказати про опалення. Опалення тут електричне. Одна кімната в мене опалюється, перша кімната, в яку заходите, опалюється ось таким кондиціонером. Я його виставляю трошки менше, трошки більше, ось було у нас мінус двадцять дев'ять, але опалення працювало і все було добре. Так, хто питав за квіти, то квіти е, це штучні, але дуже гарні. Ось покажу квіти, вони дуже гарні, не штучні, але таке трошки. Я потім покажу, що в нас на вулиці, все-все-все розкажу. Так, ось такий електрощиток, на якому все-все-все розписано, що, де, де включити, де виключити. Ось так. Я ще розбираюся з ним. Угу. Але в мене є хост, в якого я орендувала, і він тут, якщо що, прийде мені і включить те, що мені буде потрібно. Так, зараз, хто цікавився, які батареї, я покажу. Тут в цій кімнаті батарей немає. В цій кімнаті теж вона опалюється за рахунок тієї кімнати. А ось якщо пройти на кухню, я вже показувала кухню. Це моя кухня. Я вже поїла зранку. Так, а ось такі батареї. Ось така батарея в мене на кухні, і вона опалює повністю кухню. Ну, ближче піднесу, не знаю, чи буде воно видно. Вона маленька зовсім, ну, вона така тоненька і длинненька. Ось коли я сюди заїхала, ця батарея то працювала, потім вона перестала працювати, то прийшов електрик, взяв цю батарею і зовсім поміняв, витягнув і поміняв. Ось така система йде. І ось регулятор. Ось у мене регулятор такий. Ось таке опалення. На другому поверсі, на другому поверсі в мене теж, ось піднімаємося ми по сходинках.
На другий поверх. І у мене тут ось така батарея. Така ж сама. Ось в моїй кімнаті, де я сплю, така сама батарея. І ще одна батарея у мене ось тут. В іншій. Я хочу сказати, що у мене дві спальні на другому поверхі. В одній я, в друга пуста ще поки. Думаю, що з нею робити, що з нею буде. Тому якось так. Ну ось хто просив мене про опалення, то ось про опалення. Можемо подивитись, що там за вікном. За вікном інший будинок. От. І там трошки потім покажу саме місто. Хочу сказати, що е, місто, я коли приїхала в Канаду, я жила в Нью-Глазго, це зовсім-зовсім поряд це місто, одне місто переходить в друге місце. А тепер я зняла будинок в Стеллартоні, тому що я працюю на швейній фабриці і вона знаходиться в Стеллартоні. Швейна фабрика знаходиться зовсім поряд біля мене, ну десь два з половиною, два, трошки менше даже, кілометри. Тому як буде гарна погода, як, так як у мене е, сидяча робота, то буду е, ходити пішком. А зараз я їжджу автобусом спеціально, я вже розказувала, що автобус в день у мене коштує чотирнадцять доларів. Ну ось так. Тому ось таке гаряче відео, запитали, відповіла. Ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання. Все, що знаю, розповім. До побачення!